Друзі, вітаю. Я наближаюсь до НАБУ. Ви чуєте дудки, ви бачите людей. Люди з плакатами стояли біля театру в Києві, відстоювали незалежність НАБУ. А сьогодні прийшли до самих набушників, щоб висловити, ну, як мінімум, запитання або зупиніть корупцію, да, прохання.
Народ прийшов, народ підтримував НАБУ, а тепер народ хоче, щоб НАБУ підтримало народ.
Очевидно, да. Да, отак, да, це нормально.
Все логічно. Victor Gleba нас теж прийшов підтримати, знайомтеся.
Я вітаю. Да, друзі, скажіть в YouTube щось, кілька слів. Чи ви знаєте, що розслідування НАБУ рік не проводить по вашій кримінальній справі, яку відкрили? Ви бачили взагалі реєстр кримінальної справи і ніхто нічого не зробив.
Да, да, да. Вітаю вас, вітаю. До речі, Victor Gleba тільки розробляє.
Тобто, а може ми помилились, коли підтримували НАБУ з її незалежністю? Що заважало НАБУ у двадцять четвертому році розкривати злочини? Не, не зрозуміло.
Доброго дня.
Да, вітання.
Судячи, що ми, судячи, що ми стоїмо три часи,
Якщо можна, ви, ви, ви...
Да.
то помилилися.
Ми помилились, тому що да, да, ми були біля театру Івана Франка, висловлювали підтримку НАБУ, і що ми зараз бачимо?
Да, я, я особисто була під Івана Франка.
А чи нас підтримує це НАБУ?
Ні,
Ні, ні.
Ні, ну можливо, ще не знають, може там ще не занесли.
Ну як не знають, рік кримінальне провадження відкрите за заявою мархалівців. Рік відкрите кримінальне провадження в НАБУ.
Ось, ось номер, ось номер.
Щось зроблено, ось номер його.
Ось номер його.
Да.
А може, НАБУ пішло на співпрацю?
А я так і думаю, що НАБУ, знаючи, що нинішній генпрокурор в темі й в долі з будівництва нацмеморіалу, можливо, да, можливо, є злочин.
І все. Пішли на співпрацю.
Да.
Можливо, ми ж не знаємо, але ми хотіли розібратися.
Десь були домовленості.
Ми, ми не знаємо. Ось ще хороший текст.
Мабуть, були домовленості.
НАБУ дрімає, корупція гуляє, ліс рубають без табу, де ти, НАБУ? Прекрасно, прекрасно, друзі. Так зараз я зайду туди із своєю заявою, я думаю, що ви її прочитали. І велика претензія до Семена Кривоноса.
А можна я так в двох словах про цю заяву? В двох словах.
Да. Зараз я закінчу відос.
Да, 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 да.
Дякую вам, друзі.